Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять вісім тринадцять дев'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істер. Наше завдання: чи проходить графік функції y дорівнює х квадрат через точку. Ви знаєте, як вже перевіряти, так? Це дуже легенько. Так, у нас є точка А з координатами мінус один, мінус один. Кожна координата відповідає x, y, так? Ось у нас x, ось у нас y. Записуємо нашу функцію. Так, перша. Значить, у нас х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус один. Так? Ой, а мінус забула. Так, отже, y дорівнює х квадрат. Підставляємо значення. Замість y мінус один дорівнює замість х мінус один у квадраті. Тобто у нас буде мінус один не дорівнювати одиниці, тому що будь-яке число в квадраті дорівнює додатньому значенню. Отже, чи проходить графік функції? Відповідь ні. Давайте другу розбирати. У нас є точка Б з координатами мінус п'ять і двадцять п'ять. Значить, х відповідає мінус п'ять, y відповідає двадцять п'ять. Добре, та сама функція y дорівнює х квадрат. Так? Замість y пишемо двадцять п'ять дорівнює п'ять мінус п'ять. Спішу, не спішимо. Так, мінус п'ять до квадрата. І дивимося, що двадцять п'ять буде дорівнювати двадцяти п'яти, так? Тобто відповідь так. Так, давайте третє розбирати. Третє, у нас х дорівнює нулю і y дорівнює нулю. Ну, ви зрозуміли, так? Що тут також буде дорівнювати. Значить, нуль дорівнює нуль у квадраті. Все, нуль дорівнює нулю. Так, проходить. Так? І останнє, четверте. У нас точка D має координати двадцять п'ять, п'ять. Значить, х відповідає двадцять п'ять, так, а y відповідає п'ять. Отже, у нас y дорівнює х квадрат. Саме головне тут не перепутати, так? Замість y п'ять дорівнює двадцять п'ять у квадраті. Наскільки я пам'ятаю, це шістсот двадцять п'ять, так? Не дорівнює шістсот двадцяти п'яти. Отже, відповідь ні. Так? Ні. Все, справилися з номером тринадцять вісім, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до тринадцять дев'ять. Завдання аналогічне, тільки по-іншому звучить. Чи належить графіку функції? Точка. Все так само. Поїхали. Перше.
У нас є точка А з координатами мінус чотири, шістнадцять, так? Відповідає x, y, так? Отже, наша функція y дорівнює х квадрат. Так, підставляємо значення замість y шістнадцять дорівнює мінус чотири у квадраті. Ну, ми розуміємо, що мінус чотири у квадраті дорівнює шістнадцяти. Тому відповідь так. Так. Давайте друге. У нас є точка Б з координатами шістнадцять мінус чотири. Бачите, як навпаки. X, y. Так? Наша функція y дорівнює х квадрат. Підставляємо значення замість y мінус чотири дорівнює шістнадцять у квадраті. Ну, розуміємо, що не дорівнює мінус чотири, не дорівнює, треба порахувати. двісті п'ятдесят шість. Тобто відповідь ні. Третє. У нас є точка С з координатами одна друга і одна четверта. Так само відповідає x і y, цікаво, у мене вийшов. Так, y, так? Тобто у нас одна четверта буде дорівнювати одна друга до квадрата. Уже не записую функцію. Так, ну не записала. Тобто у нас буде одна четверта дорівнює одна четверта, так? Так. Так, впишіть y дорівнює х квадрат. Так, і четверте, останнє. У нас точка D з координатами нуль, два. Так, так само x, y. Так, у нас буде два. От знову функцію. Y дорівнює х квадрат. Тобто замість y у нас буде два дорівнює нуль у квадраті. Ну, ми розуміємо, що це ну, ніяк не дорівнює. Так, два не дорівнює нуль. Тому ні. Все, це буде розв'язок даних вправ. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!